Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, в понеділок, 12 травня 2025 року, у храмах на літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 10, вірші з 1 по 16. Муж же некий бе в Кесарии, именем Корнилий, сотник от Спиры, нарицающияся Италийская, благоговеен и бояйся Бога со всем домом своим, творяй милостыни многи людем и моляйся Богу всегда. Виде в видении яве, яко в час 9 дне, ангела Божия, сшедша к нему и рекша к нему: Корнилие. Он же, воззрев нань, и пристрашен быв, рече: Что есть, Господи? Рече же ему: Молитвы твоя и милостыни твоя взыдоша на память пред Бога. И ныне посли во Иоппию мужей и призови Симона, нарицаемого Петра. Сей странствует у некоего Симона узмаря, ему же есть дом при мори. Той речет тебе глаголы, в них же спасешися ты и весь дом твой. И якоже отыде ангел, глаголяй Корнилию, пригласив два от рабов своих и воина благочестива от служащих ему. И, сказав им вся, посла их во Иоппию. Во утрие же, путешествующим им и ко граду приближающимся, взыде Петр на горницу помолитися в час 6-й. Бысть же приалчен и хотяше вкусити, готовящим же онем нападе нань ужас. И виде небо отверсто, и сходящ нань сосуд некий, яко плащаницу велию, по четырем краем привязан и низу спущаем на землю. В нем же бяху вся четвероногая земли, и зверие, и гади, и птицы небесныя. И бысть глас к нему: Востав, Петре, заколи и яждь. Петр же рече: Никакоже, Господи, яко николиже ядох всяко скверно или нечисто. И се глас паки к нему вторицею: Яже Бог очистил есть, ты не скверни. Сие же бысть трищи, и паки взяся сосуд на небо.
А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився. Бачив він десь коло 9-ї години дня ясно у видінні ангела Божого, що ввійшов до нього та йому мовив: «Корнилію!» Той видивився на нього і, переляканий, озвався: «Що, Господи?» А він сказав до нього: «Твої молитви і твої милостині піднялись перед Богом, і Він згадав про тебе. Пошли ж тепер людей у Яффу і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбаря Симона, що має дім край моря». І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що стало з ним перебували, і, розповівши їм усе, послав їх у Яффу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитись коло 6-ї години. Він зголоднів, і захотілося йому їсти. І от, як йому готували, найшов захват на нього. Бачить він небо відкрите, а з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями, і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, плазуни земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос: «Устань, Петре, заколи і їж». Петро ж відповів: «Ніколи, Господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». І знову вдруге залунав голос до нього: «Що Бог очистив, ти не погань». Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо. Євангеліє від Іоанна, глава 6, вірші з 56 по 69.
Ядый Мою плоть и пияй Мою кровь во Мне пребывает, и Аз в нем. Якоже посла Мя живый Отец, и Аз живу Отца ради, и ядый Мя, и той жив будет Мене ради. Сей есть хлеб, сшедый с небесе. Не якоже ядоша отцы ваши манну и умроша. Ядый хлеб сей жив будет во веки. Сия рече на сонмищи, уча в Капернауме. Мнози убо слышавше от ученик Его реша: Жестоко есть слово сие, и кто может его послушати? Ведый же Иисус в себе, яко ропщут о сем ученицы Его, рече им: Сие ли вы блазнит, аще убо узрите Сына Человеческаго восходяща, идеже бе прежде? Дух есть, иже оживляет, плоть не пользует ничтоже. Глаголы, яже Аз глаголах вам, дух суть и живот суть. Но суть от вас нецыи, иже не веруют. Ведяще бо искони Иисус, кии суть неверующии и кто есть предаяй Его. И глаголаше: Сего ради рех вам, яко никтоже может приити ко Мне, аще не будет ему дано от Отца Моего. От сего мнози от ученик Его идоша вспять, и ктому не хождаху с Ним. Рече же Иисус обеманадесяти: Еда и вы хощете ити? Отвеща убо Ему Симон Петр: Господи, кому идем? Глаголы живота вечнаго имаши, и мы веровахом и познахом, яко Ты еси Христос, Сын Бога живаго. Хто споживає Тіло Моє і кров Мою п'є, той у Мені перебуває, а Я в ньому. Як Мене Отець живий послав, і Я Отцем живу, так і той, хто споживає Мене, житиме Мною. Цей хліб, що зійшов з неба, не як ото манну їли батьки ваші, а померли. Хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Те говорив Він, коли навчав у Капернаумі у синагозі. Почувши це, багато з-поміж його учнів говорили: Жорстока ця мова, хто може її слухати?
Ісус же, знавши в собі, що учні Його обурюються з того приводу, мовив до них: Чи вводить вас теє у спокусу? А коли побачите, як Син Чоловічий зноситиметься туди, де був спочатку, що тоді? Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому. Дух, ті слова, що їх я вимовив до вас, вони й життя. Деякі з вас, однак, не вірують. Ісус бо знав від самого початку, хто ті, які не вірують, і хто той, що зрадить Його. Тож додав: Ось чому я сказав вам, що ніхто не спроможен прийти до мене, коли йому того не буде дано Отцем. Від того часу численні з-поміж його учнів відступилися від нього і більше з ним не ходили. Тоді мовив Ісус до 12: Невже й ви бажаєте відступитися? Але озвався до нього Симон Петро: Господи, а до кого ж іти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми й увірували і спізнали, що Ти Божий святий. Усім тихого, мирного понеділка, Божої допомоги в трудах і молитві.